Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Маю надію, що ми будемо з вами працювати і надалі. І насамперед хочу до вас звернутися. Будь ласка, розповсюджуйте наш канал, підтримуйте його. Нам дуже потрібні ваші донати, ваша фінансова підтримка, тому що нам потрібно в, працювати і, звісно, налагодити всі системи щодо оповіщення. Ну і зрозуміло, що працює наша програма Patreon. Ну і далі, будь ласка, ті, хто знаходиться за кордоном, можна, можливо використовувати PayPal. Посилання є під нашим відео. І я також закликаю вас, будь ласка, надавайте допомогу на наш рахунок, картковий рахунок, який знаходиться також під цим відео. Ну і сьогодні якраз субота, хочу з вами поговорити про нагальні питання. Перш за все, це заява президента про створення цього інформаційного, ну, я би сказав, що це якраз є сенсацією, тому що президенту надали інформацію, що готується третій Майдан. <clears throat> Я вам точно скажу, що незважаючи на те, що президент отримує інформацію від наших розвідників, від інших правоохоронних органів, я вважаю, що третій Майдан і взагалі Майдани в Україні більше не будуть відбуватися, тому що, по-перше, всі патріоти знаходяться на фронті, ті, хто в Україні, вони якраз неспроможні, тому що працює система та, яка контролюється, і питання щодо інформаційного забезпечення, і працює єдиний марафон. А ті, хто знаходиться в мережі, так як є і я, в полі Ютуба там, чи інших соціальних якраз інформаційних каналах, вони не спроможні зробити ці дії, тому що, по-перше, працює правоохоронна система, по-друге, є дуже зараз важливе для людей це єднання з нашими діями, які йдуть на фронті. Ну і далі, я гадаю, що президент просто дезінформований, і якраз дезінформацію дають йому ці агенти, які працюють від Ф С Б, від Кремля. І тому я е, сподіваюся, що президент дослухається і до мене, і до дійсних патріотів, які навпаки е, знають, що Верховний Головнокомандуючий, він якраз є тою особою, яка повинна навпаки всіх згуртовувати і направляти на конструктивні дії. І з цього приводу я закликаю тих, хто дає цю інформацію, дезінформацію. По-перше, звертаюся до Служби безпеки України, щоб вони провели дослідження, розслідування, виявили з джерела подання цієї інформації. І наше суспільство неможливо зараз розколоти. І я сподіваюся, що ми в єдності дійсно дійдемо до перемоги і будемо з вами, як завжди, тільки сподіватися на те, що ми нарешті звільнимо всю нашу територію і поборемо і ту внутрішню наших ворогів, які працюють на ворога. Ну і зрозуміло, що пріоритетом для нашої програми, для мене особисто, є боротьба з корупцією, тому що це якраз те, що роз'їдає нашу країну, не дає можливості забезпечувати постачання зброєю, ну і таке інше. І тому зараз я хочу вам надати приклади боротьби якраз і викривання Служби безпеки України. І давайте розглянемо ці кейси. Служба безпеки України і Д Б Р викрили заступника голови районної військової адміністрації на Львівщині, який завдав бюджет України понад двадцять п'ять мільйонів гривень збитків. І такі випадки не поодинокі. Кожного дня ми бачимо в інформаційному просторі, як відбувається і затримання, і якраз проходять досудові розслідування. А на цьому прикладі військова контррозвідка Служби безпеки та Д Б Р за сприяння керівництва Міністерства внутрішніх справ та Нацгвардії викрили на злочинній діяльності екс-очільника одного із навчальних центрів Національної гвардії. <coughs> Наразі він обіймає посаду першого заступника голови районної військової адміністрації на Львівщині. Ви знаєте, як на мене, я хочу сказати, що працює дійсно злагоджена система агентури, вони навпаки роблять все для того, щоб втілити оці корупційні схеми, і вони надають можливості, і в, е, якраз і призначають на посади е, таких негідників, які дискредитують нашу владу. Ну і перебуваючи раніше на посаді командира військової частини Нацгвардії у квітні дві тисячі двадцять другого року, це, бачите, дуже така вже діяльність його не поодинока. І посадовець придбав за державні кошти сімдесят два резервуари ер ге ес п'ятдесят для зберігання пального за штучно заниженою вартістю. Ну і зрозуміло, що там, я так гадаю, що і була і приватна якраз складова. Встановлено, що військова частина придбала відповідні цистерни за майже шістдесят чотири і п'ять мільйона гривень, хоча ринкова вартість, вартість цих резервуарів становила тридцять дев'ять і три мільйони гривень. Тобто, ну, в, на, в два рази, бачите, вони підвищили цю ціну. За даними слідства, посадовець уклав цю угоду, незважаючи на те, що декілька підприємств запропонувало йому вигідніші умови щодо строків постачання за оціночною вартістю ер ге ес. На підставі зібраних доказів чиновнику повідомлено про підозру за частиною четвертої статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах військового стану. А я вважаю, що якраз ця сума підлягає для того, щоб її передали до НАБУ, тому що це якраз сума підлягає їх юрисдикції. Тривало, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності причетних осіб. І комплексні заходи проводили за процесуальним керівництвом Львівської спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Західного регіону. Ну і надалі повідомлення якраз щодо корупційних діянь і злочинів, які викриває наша Служба безпеки України. Так, викрита, викрито менеджерів російського олігарха Григоришина, який завдав бюджету України сорок три мільйони гривень збитків. Ну, ви знаєте, ці суми як для нашого українця це величезні, але я вважаю, що там фігурують не в гривнях, а в доларах.
Але документально підтверджено тільки сорок три мільйони збитків. Служба безпеки викрила керівництво Запорізького заводу електрообладнання, яким до листопада двадцять другого року володів олігарх Росії Константин Григоришин, на масштабних збитках бюджету України. За матеріалами слідства, впродовж вісімнадцятого-двадцять першого років топ-менеджер заводу організував схему виведення в тінь бюджетних коштів у вигляді несплати земельного податку. І оборудками державі завдано збитків понад сорок три мільйони. Згодом організаторів схеми їх перевели цю суму на рахунки холдингових компаній Григоришина на територію Російської Федерації. Для маскування незаконних транзакцій фігуранти оформили їх як погашення фінансових зобов'язань заводу перед компанією російського олігарха. Ну, зрозуміло, що наразі від, відповідні висновки експертів підтвердили факти незаконної діяльності цих фігурантів на підставі зібраних доказів. Їм інкримінують з якраз статті Кримінального кодексу України за частиною другою статті двадцять восьмої, частина третя статті двісті дванадцятої ухилення від сплати податків, вчинені службовими особами. Ви знаєте, я якраз з цього приводу хочу зазначити, що от якраз тут і є диверсійна діяльність Еф Ес Бе та Кремля. Вони і використовують так звані консерви, які свого часу були поставлені на посади на різних рівнях і в державних підприємствах, перш за все. І вони таким чином спустошують наш бюджет, не дають можливості, щоб економіка України витримала, зростала, тим паче під час війни. Ну і давайте далі перейдемо. Є інформація, що з ініціативи народних депутатів та ветеранів-підприємців в Україні зареєстровано законопроект про ветеранське підприємництво. І у Верховній Раді якраз новий законопроект про ветеранське підприємництво, розроблений групою народних депутатів спільно з експертами-ветеранами-підприємцями. І, і ця ініціатива спрямована на підтримку та розвиток ветеранського бізнесу в Україні. Ну, я вітаю це, але, ви знаєте, ті, хто пішов на війну і зараз знаходиться на лінії фронту, і якраз стоїть дуже слушне питання щодо мобілізації і якраз з, з точки зору, щоб була ротація наших військових. І я, до речі, хочу підтримати дії нашого уряду і ініціативної групи народних депутатів, які зараз зареєстрували законопроект щодо того, щоб третина наших поліцейських, якраз цей закон передбачає, щоб вони були мобілізовані. Тобто йде мова в цьому законопроекті про тих, хто має і досвід, і вміння користуватися вогнепальною зброєю. Це дійсно <clears throat> більше п'ятдесят тисяч вбачається, що наших поліціянтів підуть на фронт. А взагалі питання мобілізації – це дуже таке, знаєте, складне питання, яке е, зараз ми бачимо з усіх джерел, де е, наші е, Т Ц К, е, територіальні центри комплектування, вони силою на вулиці хапають наших громадян. І це, до речі, є якраз тою підставою, негатив вони роблять для всього суспільства. Якраз ті наративи, які зараз існують, вони і використовуються Російською Федерацією для того, щоб показати, що в Україні йде насильницька мобілізація. Хоча це поодинокі випадки, і якраз ті, хто цю інформацію надає в ефір, я гадаю, що якраз вони і працюють на Російську Федерацію. Ну і я повернуся якраз щодо підготовки саме Російської Федерації, Майдана три. Майдани взагалі вони проходять за покликом наших громадян. І зараз навпаки під час війни це не може відбуватися. Я вважаю, що люди повинні зараз згуртуватися навколо нашого президента. І, до речі, мене от в наших коментарях, які мені надавали позавчора, дуже кажуть, що я змінив свою думку. Ні, я думку свою не змінив, навпаки, я вважаю, що ми повинні бути послідовними, і зараз ми повинні згуртуватися нашим суспільством для того, щоб побороти цю навалу. А те, що зараз стосується надання на допомоги нашим, нашій державі, перш за все від Сполучених Штатів Америки, і там зараз відбувається якраз похолодання того, що військова допомога подальша, і її доля буде вирішуватись тільки в грудні цього року.
Ну і з цього приводу дійсно у нас є застороги того, що ми на, на сьогодні маємо дуже такі проблеми, пов'язані, перш за все, це на Лугансько-Донецькому напрямку. І в районі Авдіївки, і є повідомлення про те, що там посилюється угрупування російських військ, і ми можемо втратити Авдіївку. Але я гадаю, що наші Збройні сили все ж таки вистоять. А от якраз просування на Запорізькому напрямку і Херсонський, там є вже здобутки, ми на лівому берегі закріпилися, і я гадаю, що відкриваються ворота до Криму. І якщо б ми змогли очистити Крим і повернути його, це було б дійсно поворотним моментом, переломним в ході цієї війни. Но для цього нам потрібно дійсно еф шістнадцять. Я гадаю, що вони, за нашою інформацією, вже є в Україні, і вони будуть працювати скоро. Базування їх – це є таємниця державна і військова. Але я гадаю, що якраз це дасть можливість нам, як отой контрнаступ, який півроку ми про нього говоримо, мати ці здобутки. Ну і я якраз хочу е, зазначити, що президент України Володимир Зеленський ініціював законопроект, який пропонує розірвати консульські відносини з Російською Федерацією. Цей проект закону направили на розгляд профільного комітету. Аналітики Центру спільних дій пояснюють, як можливо вирішити проблеми захисту українців у Росії. Ну, якщо цей законопроект буде прийнятий і підписаний президентом. У перший день повномасштабного вторгнення на офіційній сторінці ем зе ес України з'явилося повідомлення про розрив дипломатичних відносин з Росією. Проте у ньому міститься примітка щодо дипломатичних відносин припиняється без розриву консульських. Тобто, знаєте, от вже більше як дев'ять років іде війна, і, і ми сьогодні тільки ставимо питання щодо розрив дипломатичних відносин. Ну, зрозуміло, що це потрібно робити. Я взагалі вважаю, що ми скоро дійдемо до того, щоб було прийнято капітуляцію Росії, Росія буде все ж таки, ми переможемо, а вона буде розвалюватись на сорок вісім суб'єктів, як я раніше повідомляв. Тому я хочу сьогодні закінчити, я хочу вам побажати, як завжди, щастя, здоров'я, любові. Надавайте нам свою посильну допомогу. Ми завжди з вами. Щастя вам, здоров'я та любові.